Друзі, всіх вітаю! 16 грудня, Дніпро на зв'язку. Так, ми вже в Дніпрі. Сьогодні зранку приїхали і відразу до Андрія на кладовище. Залишили речі в камері схову на залізничному вокзалі, щоб не їздити в готель. З готеля, до речі, ми будемо тут ночувати. Да. Залишили речі в камері схову, пішли на базар, купили гілочки ялинки, квіти. Зараз йдемо до Андрія. Будемо ночувати. Я вам ще обіцяла показати Дніпро різдвяний, як Дніпро готується до свят, чи готується взагалі чи ні. Не знаю, що у нас вийде показати. Сьогодні Дніпро нас зустрів таким щільним туманом, підвищеною вологістю, на дорогах калюжі. Тут якось, зараз покажу, як сніжок трошки є на травці. Отака обстановочка. В місті гудять генератори, як скрізь, як і в Одесі. Не дуже хочеться і ходити десь гуляти. Тому подивимось, поки йдемо до Андрія, зараз покажу Растюню. Растінька, глядачі хочуть тебе побачити. Все, ходімо. Зараз, як я буду йти по кладовищу. Друзі, я ж вас послухала минулого разу, де ми їздили. Та мені здається, що де ми тільки не їздимо, скрізь останній час нас зустрічають дощі, мряка і оця багнюка ця. От. І мені хтось написав: Наталія, чому ти не купиш оці калоші? Ти ж хотіла їх, питала, скільки коштують, і досі не купила. І я згадала, що так, треба купувати. І я купила їх. Спитайте, де вони? А я вам відповім, в камері схову. Так що так. Ідемо. Вже випачкала костюм свій спортивний, світлий. Ну, може, в готелі щось застираю. Кожна поїздка – це велике прання. Бачите сніжок отак вздовж дороги? Ну, це кладовище ж за містом. І тут же такі поля, нема оцих тепломереж. То, можливо, тут і був сніжок. Ну, ми ж бачимо, що він є, що ж був. Отака ситуація. Ми вже на кладовищі, наші герої. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Вічна пам'ять.
А тут минулого разу, коли ми приїжджали, ви пам'ятаєте, що були викопані такі траншейки. Кажуть, що це будуть встановлювати камери відеоспостереження. Щось не знаю. Ніяких новин я не чула, щоб їх встановили та де. А, до речі, а ось. Є вже, да? Є. Чи працюють вони? Ну так, вони тут потрібні. Бо все більше і більше якихось історій люди пишуть в групах, що тут або щось поцупили, щось чи поламали. Різні бувають випадки, тому треба, щоб камери відеоспостереження були. Чим кладовище більше, чим люди більше приносять сюди всього, то це все манить якихось бомжиків і собак, і всіх на світі. Растюнечка, ти бачиш Андрія? Я вже бачу, наш рідненький. О, квіти. Вітром повиривала квіти з вазочки. Андрюшенька, добрий день, сонечко моє, де я тебе поцьомаю. Люба мій, він мені сьогодні приснився. Приснився, посміхався, да, щось таке був веселий. Але лице в нього було не Андрія, якесь інше. Але я так у вісні знаю, що це Андрій, і я теж рада була його бачити, щось ми там поговорили. Снився мені Андрюша, щось хотів сказати? Чи знав, що я їду? Чекав. Чекав, знову посміхається. Прапорець трохи вітром порвала, ну нічого, так він ще цілий. Зараз приберу ці квіти. То, може, ти повикидав? Сказав, вже все, вони засохли. Давай ялинку. Андрюшенька. Вже майже 3,5 роки, як тебе немає. Я досі не можу це прийняти. Я досі для мене ти на війні, і я тебе чекаю. І я вірю, що ми з тобою зустрінемося. Що ти... Ні, ну зустрінемося ми то у всіх випадках. Що ми зустрінемося ще в цьому житті. Растя, не трогай, Растя, не трогай нікого. Кіцюня.
Тихо, тихо, ніхто нікого не трогає, кожен іде по своїх справах. Кицька, може, це чиясь душа прийшла. От ми зараз з Андрієм розмовляємо, може, то він, Растя, не лякай. Хай іде кицька. Кицька, іди. Друзі, що це за прикол? Що це за кицька? Звідки вона взялася? Я тут ніколи кицьок не бачила. Андрюша, що відбувається? І не уходить, сидить. Кицька! Я в шокі. Растя, не лякай. Хоче ближче підійти. Ні, от навіщо вона хоче ближче підійти? Кицька, чого ти прийшла? Киця? Кицюня. Растя її відігнала. Друзі, а що тут флагшток лежить? Це його ще не встановили, чи він впав? Ой, залізла! Навіщо я сюди пішла? Напевно, зняли, бо закрутили щось. Так, тихенько тут можна впасти. Така багнюка. І я пішла. Ну от навіщо ти сюди пішла, Наталя? Ну там ти стояла і стояла. Господі. Ну, ось так в мене вийшло. Треба було інший дощик, чи взагалі без нього, чи квіти іншого кольору. Ну, якось так. Андрюшенька наша. А Растя сидить і дивиться, куди кішка побігла. Уявіть, що це за кішка?
Андрюшенька, будемо ми йти, рідненькі наші. Дуже скучила за тобою, дуже. Люблю тебе. Олечка моя. Готуються до поховання. Розриті могили. Вже між могилами похованих раніше. Вічна пам'ять. Ліс. Це якийсь то жах. Пішли, Растюня. Ну, людей так багатенько на кладовищі. Відвідувачів. Будній день і люди є, щось там роблять, ще не дивлячись на таку погоду, непогоду, все рівно якось там якісь, не знаю, встановлюють. Пам'ятник, я думаю, що не можна при такій погоді встановлювати. Не знаю, працюють вони, чоловіки, люди відвідують. Приїхала ще декілька автівок тільки що. А де ж викинуть оці квіти? А, треба було йти в інший бік. Ну все вже. Викинемо там десь. Пішли, Растюня.
Вічна пам'ять. Ми тільки що йдемо, їдуть автобуси як на поховання, на кладовище. Ми вже вийшли за кладовище, йдемо на трасу, на зупинку. І їдуть декілька автобусів, що зараз там буде поховання. А коли ми приїхали, то ми теж зустріли, що їхали з кладовища вже теж декілька автобусів. Тобто це вже сьогодні не перше поховання. Це взагалі якесь то жах, жахіття, я не знаю. Це ще при тому, що кажуть, що на цьому кладовищі вже не ховають. Немає слів просто. Що відбувається, як це можна прийняти, як, я не знаю. Фух, який жах. Ми вже заселилися і пішли за піцею. Покажемо вам наш номер. Ходімо. Подивіться, яка красива ялинка. Супер, так? Їдемо. Ми на п'ятому. В цей раз ми на п'ятому. Друзі, показую вам Дніпро, бо з нашого номера ви його не побачите. Краса, як я скучила. Супер. А у нас вікна виходять на мінору. На мінору. Зараз ханука, тому нам треба на мінору вікна. Так, Растюня? Ходімо. Зараз немає світла, тому показую на темну. Це світло, що ми бачимо в холі, воно від генераторів, а генератори не тягнуть номери. Ось так, у нас одномісний на цей раз. Тумбочка, ліжко, холодильник маленький, купа розеток, супер, телевізор вже сучасний, стіл. І навіть є ніша для речей ще. І на вході, бачите, вішалка. Вообще класний номер, супер, подобається нам. Ну і звісно, що ванна, туалет. Там темрява, взагалі нічого не видно. Ну, мінору теж ми звідси не бачимо. Ну, хоча позаглядаємо, може щось побачимо, тоді покажемо вам. Мінора – це саме великий в Європі єврейський центр культурний. Ви пам'ятаєте, ми туди підійдемо з вами. Все, нам смачного і з вами до зустрічі.